Привіт! Вітаю вас на моєму каналі Кімнатні квіти з любов'ю. І сьогодні у мене буде відео про ось таку красуню ехмею. Ехмея полосата. Сьогодні я буду свою ехмею пересаджувати, хочу їй замінити ґрунт і зрізати оцю дітку. Дітка, ось подивіться, яка вимахала здорова. І буду її сьогодні пересаджувати. Трішки вам розповім про догляд за цією квіткою. Ехмея, вона із роду бромелівих. Їх нараховується десь сто вісімдесят видів. Але в домашніх умовах живе саме ось така квітка ехмея полосата. Вона квітне дуже-дуже довго. Заквітає на четвертому-п'ятому році. Тоді вона, як уже квітка відцвітає, ехмея, мама така помирає і викидає діток. Вони квітнуть різними кольорами. У мене оця ехмея квітне рожевим кольором. Ось. І сьогодні я буду зрізати цю дітку, ставити її на укорінення, а ехмеї заміню ґрунт. Хочу подивитися, що в неї там з коріннячком, і будемо її пересаджувати. Пряме пекуче сонце. Любить вологе повітря. Треба її дуже часто оприскувати, полив умірений. Треба їй тісненький горщик, щоб не дуже великий. В такому тісненькому вона тоді швидше заквітає. Ой. Дуже любить, коли її виставляють на двір, але на дворі їй треба, щоб вона була в тіньочку. Не треба її ставити на пекуче сонечко. Щоб вона заквітла, треба їй робити стрес. Стреси їй треба робити різкі перепади температури. І вона швидше зацвітає. Але моя ехмея, ну, їй шість років, і вона в мене ні разу не квітла, але видала таку мені дітку. Я дітку хочу зрізати для того, щоб вона в мене заквітла. Ось така вона здорова. На камеру її дуже не видно, яка вона велика на самому, на самому ділі. Ось. Ну, будемо її зараз пересаджувати, квітку. Будемо її пересаджувати, дітку будемо відрізати і укорінювати. Ну що, давайте будемо її пересаджувати. Так, і для початку я буду замішувати їй ґрунт. Тут у мене є земля, тут у ній, в неї є ґрунт універсальний, перліт, вугіллячко і мох. Зараз я в оцей ґрунт їй ще добавлю кори, тому що вона, оця ехмея, любить землю таку, як для орхідей. Зараз я їй добавлю кору. Кори я жаліть не буду, тому що в мене її багато кори.
Так, і дивіться, скільки я тут кори насипала. І зараз я оцей ґрунт весь перемішаю. Так, і будемо дивитися, що у нас там із коріннячком у ехмеї нашої. Так, все, ґрунт перемішала. І тепер будемо дивитися, дивитися, що у нас там з корінням. Так, зараз я такий пакетик сюди підставлю. І будемо виймати її. Ехмею бажано пересаджувати кожного року. Один раз на рік її треба пересаджувати. Так, вчора я її гарно полила, і вона в нас мокра. Так, коріннячко в нас, подивимося зараз, непогане. Пересаджу я її в цей горщик, в якому вона була, але хочу замінити їй ґрунт. Замінити їй ґрунт і, мабуть, піду і помию горщик. Хоча, ви знаєте, їй, мабуть, потрібний меншенький горщик. Коріння в неї не дуже велике. Так. Ну, ось отаке в неї коріннячко. Коріннячко, ви знаєте, я вам скажу, не дуже в неї велике. Цей горщик я її садити не буду, тому що він для неї великий. Так, для ехмеї я підібрала ось отакий горщик. Цей, думаю, їй якраз підійде. О, якраз вона тут гарно в нього влазить. Так, будемо її пересаджувати в оцей горщик. Але для початку треба нам зрізати дітку. Дітку ми зараз візьмемо такий ножик. Зараз ми його продезінфікуємо. Продезінфікую я її духами. Так. Так, все, ножик продезінфіцірований. Тепер будемо різати дітку. Так, щоб вам було видно. Ого, яка тверда.
Так, ось дивіться, яка, який у нас зріз. Така ось дітка велика. Двічі більша, ніж я колись висаджувала. Так, цей листочок я зніму, тому що він поганий. Так. І хочу притрусити оцей зріз активірованим вугіллям. Щось мені коріннячко в неї не дуже подобається. Так, зараз я притрушу активірованим вугіллячком зріз. Так, зараз ми його добре притрусимо. Щось вона, мабуть, я її перелила, цю ехмею. Так, а в дітки зараз я теж оце зніму. Погане листячко сухеньке. І також оброблю активованим вугіллям. Так. О, і дітки також я обробила зріз. Хай трішечки вона підсохне. Так, діточка, а ось оцю буду висаджувати. Так, все це я зараз убираю, воно нам вже не потрібне. Так, ось отакий ґрунт. Там дуже багато моху додала, тому що ехмея любить землю, мох, кора. Вона любить землю таку, знаєте, лісну, як у лісі. Так, зараз ми її сюди поставимо. Тому, може, вона й не квітне, що була посаджена в великий горщик. Ця ехмея, я її виростила з малесенької дітки. Колись я працювала у дві тисячі сімнадцятому році в квітковому магазині. Стара ехмея вже була, мама пропадала, ну, вже вона відквітла, вже почала помирати і видала маленьку дітку. Але в магазині, в магазині сказали, треба квітку на утилізацію. Ну, я дітку відщипнула, принесла додому, вона швидко вкорінилася. І оце вже вона в мене шість років. Правда, ні разу не квітла. Надіюся, цей раз вона заквітне і дасть мені ще багато діток. Так, ось отака Ось така ехмейка в нас получилася. В малесенькому, правда, горщику. Ось в такому горщику вона тепер посаджена. Посаджена рівненько. Ось отака. Тепер красунька. Тепер будемо садити дітку. Так, дітку посаджу в от такий стаканчик. Стаканчик оце півлітровий взяла, тому що ехмея дітка не маленька. Добавлю побільше моху, щоб вона лучше вкорінилась. Так. І ще й ось так трошечки мох обмотаю. Так. Корневіну я не додаю, тому що в мене його немає на даний момент. Буду вкорінювати без корневіну. Хоча і ту я тоді дітку маленьку вкорінювала без корневіна. І нічого, нормально прижилася, але була ще набагато менша за цю. І все добре з нею. Так. Ехмея, ви знаєте, хоча вона вже не така популярна, як була років п'ять-сім назад. Років п'ять-сім назад вона була дуже популярна. Зараз вона вже не така популярна, але не менш красива, я вам скажу. <laughs> Мені вона все рівно подобається, навіть якщо вона не популярна вже така. Ну, правда, ціни на неї не поменшали. Коштує вона, я дивилася в магазині в квітковому зараз, від шістсот до дев'ятисот гривень. Це в нас, в наших магазинах. Звісно, в кожному регіоні вона по-різному коштує. Так, а в нас такі ціни на неї зараз. Ну, її вже так не, не так часто можна побачити у магазині, як раніше вона була. Раніше вона була більш популярніша, ніж зараз. Так, ось так. Так, ось такі в мене дві красуньки получилися. Ось так я її рівненько посадила. Посадила її в меншенький горщичок. Ось оця у мене ось така теж красунечка росте. Зараз я їх тільки попшикаю. Поливати я їх сьогодні не буду. Так, зараз я їх попшикаю. Поливати я їх сьогодні не буду, тому що ґрунт у них вологий. Трошки листячко, розетки їм збризну. Так, ці люблять ехмеї добриво для орхідей, можна їх поливати, або добриво для бромелівих. У мене є багато орхідейок, буду ось поїть свої орхідеї, і я їх тоді вже удобрю добривом для орхідей. Ось такі дві красуночки у мене получилися. Мама і доця. <laughs> Надіюся, вони в цьому році, оця мені заквітне, оця буде гарно рости, дасть мені корінчики.
Ось такі гарненькі красунечки. Все, кому відео сподобалося, ставте пальчик вгору, кому не сподобалося, ставте пальчик вниз, коментуйте, підписуйтеся. Всім гарного дня, до побачення!